Хе. Вас знов нині розіграш той чекає, знаєте? Нині тридцяте число. Хтось один з вас всіх виграє ліжку нині. Нині вечором. В якій годині? Ви знаєте самі в якій. І то ще не все. І та скриня сі нині відкриває. Та той сундучок сі нині відкриває, колодочки треба ключик знайти. То для самих активних відкриється скринька, і то для самих активних вибере собі подарунок. А хто в нас самий активний? Ви подивитесь по, по командних, по командних рівнях. В кого самий вищий командний рівень, той відкриває скриньку і забирає собі звідти один подарунок. А для всіх інших розіграш ліжка. Хто не захоче то ліжко, яке виграє, а хтось один виграє, то я йому дам замість ліжка дві тисячі гривень. Так буде легше. Так що нині чекаємо на ефір, в якій годині пишемо в коментарях, окей? Так що, дорогесенькі, гасим по екрану на ефірі, бо ефір робиться для вас, для того, щоб ви щось мали, для того, щоб щось вигравали і тримали актив мені, окей? Ефір коли виходжу? Понеділок, середа, п'ятненька, а раз в місяць, в кінці місяця в нас що? Розіграш ліжка. А на кожному ефірі що? Якийсь розіграш іншого барахла. Чи пуфіка, чи подушки, чи ще щось. Так що тримаємо ефір, будемо активними, окей? Все, миру, добра, па. То сильне ліжко ото.